Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні в нас невеличка розпаковочка. Трішки прикупили продуктів до Пасхи. А ще раніше, чим Пасха буде у нас день народження молодшої доньки, треба щось буде готувати. Тому купили ось такий шматок сиру, тут 100 гривень він коштував нам, а кілограм коштує 200 гривень. Ось такий шматочок копченої бринзи, відкрий, покажи. Також 200 гривень, це домашня, у людей брали. Дуже смачна. Бачите, така прикопчена, такі гарні дирочки. І дуже-дуже смачна. Потім взяли ось таке масло. Нагадую, це не реклама, це просто ті продукти, які в нас є, які ми купляємо. Королівський майонез, там пів кілограма, скільки, 60 гривень, да? А масло то я там брала багато ще чогось і не пам'ятаю. Ну, раніше воно було в районі 65-70 гривень за скільки там? О, зараз, друзі. За 380 грам. Потім взяли шматочок ось такої звичайної бринзи. Вона по 140, так? Що це? Ще купили пів кілограма ось такої копченої мойви, нам захотілося. Не нам, дітям захотілося. Вона коштує 130 гривень кілограм. Так, взяла ізюмчику по 160 кілограм. Так, взяли ось таку шоколадку. Зараз діти кажуть, вона дуже модна, цікава. Це з кокосом йде. Так. Давайте в кінці відео ми її розломимо, покажемо. Зробимо далі розпаковочку. Купили такі сирки. Це скоріше на день народження дитині буде. Будемо рулетики робити. Купили каву. Купили ось таку каву. Я вже її раніше брала, мені вона подобається. Так, взяла дві баночки. Одна собі, одна мамі буде. Подарункова. Так. Потім, але то я вже взяла в нас в магазині, в нас є такий оптовий, а це на базарі взяла ось таку каву. Та 165 гривень. Ось цей, як це, ексклюзив, 180, так? Так, потім взяла ось таку величезну бутилку згущеного молока. Нам буде потрібно на десерти. Тут 2 літри, 200 гривень. Желатин пачечку. Желатин така річ, що завжди потрібно.
Маргарин домашній по 25 гривень, там 250 грам. Ось такий піднос невеличкий на торт, якраз в мене для розйомної форми, то і мені буде ним зручно користуватися. Взяли ось такі дві ковбаски, вони нам заважили на 115 гривень. Одна часникова, а одна, ну, горіхова, здається, так? Горіхову колись брала, часникову ту не куштувала, але... О, помічниця прийшла, Аріела. Так, взяли ось таку приправу мівіну на всякий пожарний. Потім ось такі вершки до кави. Так, ось це хребет лосося, так, чи як він називається? Копчений. Відкривати не буду. Так, цей раз шиканули і купили ось таку шоколадку. Це буде як подарок дитині. Вона тут 270 грам, здається, коштує 111 гривень. Ну, не дешево, да, але раз можна. Потім ось таке горіхове капучино. З усіх вони є шоколадні, ванільні, але горіхове саме така цікавий смак, аромат і найбільше нам подобається. Потім кілограм кисломолочного домашнього сиру творогу. Він знежирений по 80 гривень за кілограм. Ось такі дві рибинки хека. Вони по 130 кілограм. Там було на 100 гривень рівно. Так. Дріжджі не пам'ятаю, ось такі взяла на пасочку. Потім ось такі ще дріжджі сухі. Люблю купувати, аби сухі були про запас. Бо буває, хочеться спекти хліб. І дуже зручно, коли є. Цукрова пудра, якісь кексики або печиво. Ще ось такий ізюм брала. Так, цукрова пудра і ізюм також я не пам'ятаю. По 5 гривень ось такі польські розпушувачі. В магазині вирішили взяти, тому що раніше нам дали були подарунковий, а це нам ще одному товаришу потрібна ось такий сувенір, прапорець. Так, побалували себе помадою. Не знаю, як вона буде на губах, а відкрий, покажи ось так мазни на руці.
А нічого так блистить. Взяли таку помаду, вона коштувала 50 гривень. І взяли ось такий гель-лак для нашої ось тої гель-машини, чи як вона називається?
Лампи.
Лампи. Будемо робити нігті. У мене відео є, як ми робили нігті, а не вистачає часу просто змонтувати. Купили собі чорний хлібчик, нижче бо. Чорний хлібчик до масла, так хочеться з чаєм. Давненько не купували хліб. І купили ми нашим песикам Джесіці ось такий подарунок. Вона буде неймовірно рада, але нічого. Ремінчик коштує 50 гривень, <clears throat> а сам вертьож, як воно? Ну, ось та частина, ну покажи, ось та частина коштує 30 гривень. Оце все, що крутиться ось так. Зато ми заплатили 80 гривень. Ой, ну і як же ж без насіння? Купила насіння помідорів ультраранніх загадку. Ще докупила ось такого довгого бурячка опольського, жовті помідори, кріп такий, що довго не стрілкується, та і ось таку кукурудзу брусницю купили. Раніше ми її вже садили, дуже вона була гарна, великі стручки, солодка, гарно і заморожувати можна було. Ну, кріп ми показували. Просто в нас маленький технічний збій получився, тому вже як є. І ось таку велику пачку насіння не столового, а кормового білого буряка. Це казали, що хороше, дороге насіння, воно коштує пів кілограма 200 гривень. Ну і потім також шиканули, взяли ось таке насіння кавуна продюсер. Це коштує 25 гривень. 25 гривень 10 насінин огірочків Еколь і насіння дині. Диня, не пам'ятаю, як називається, також 25 гривень. Так, що ми? Все? Так, покажи ще ту шоколадку. Так, дивіться. Ось така це шоколадка. Ану, розломи. Я люблю з солоною карамеллю, а тут що там у нас?
Нажми на неї.
Не виходить щось. О. Так, тут начинка не витікає, така гарненька, плотненька. Ану, спробуй. По смаку воно як баунті.
Да.
Да?
А ще й кокосова стружка посипалась.
А, бачите, воно якесь як сухеньке, кокосова стружка звідти аж висипається.
Тому, друзі, ось такі в мене покупочки. Дякую вам за увагу, дякую за перегляд. Пишіть коментарі, які у вас ціни, що ви вже прикупили до Пасхи. Миру, добра. Пока-пока. Ця шоколадка неймовірно смачна. Тут не лише смак кокосу, а ще й шматочки подрібненого горіха. Все, пока-пока.